Геннадій Балашов помер своєю смертю. Доброго часу, ви на каналі Кава з Лаврою. Дивимося про Геннадія Балашова. Він помер своєю смертю. Ви знаєте, мене вразила його смерть, дійсно. Я за ним, можу сказати, не слідкувала. Ось, але все ж таки ні. Це, ну, тут смерть, це смерть. А він помер своєю смертю. Це не своєю смертю. Він помер своєю смертю. Ні. Ні. Ні, ні, ні. Удар був нанесений. Ну. Ні, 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 ні. Ні. Ні, тут завдяки втручанню. Через рідину. Через рідину, через кров. Ось бачите. Тобто його поклали примусово. Примусово. Через втручання сили. Силою. Силою били. Ні. Вбивали люди або лікарськими засобами, <clears throat> конкретно голками, чимось гострим. Ось. Ладно, оце до чого привело? Давайте глянемо. Оце втручання в його організм. До чого привело? А дивіться, це може бути викликання тромбу чи щось таке. Розумієте? Або тиск піднявся дуже сильний. До чого це привело? Розділення серця. Ну, так як ми вже знаємо, що він помер, по-перше, це проблема почалася щось з судинами, почалось, да? Якщо ми по організму дивимось, ось, збільшуватися, зменшуватися, тобто щось почалося з <clears throat> сосудами, з судинами і з тиском. Але, по-перше, ми вже знаємо, що він помер, тому можу трактувати ще так, що просто через оцей дірку в серці, можливо, щось в серце ставили, ну, вибачте, ну, так, як ось через дірку, чи розрив, чи тиск на серце, тут якби оновлення його шляху і земля. Тобто тут Ну, кажу конкретніше, щоб відповіли. Конкретніше мені кажуть, примусово відправили на той світ. Примусово відправили на той світ. Ну, давайте ще так, да, запитаю те, що ви розумієте самі. До цього причетна Україна. До цього причетна Україна. Так. Звичайно. Вигідно було деяким, але ж до цього причетна Україна і конкретне коло. Да. Мета була вбити, напасти і зупинити. Зупинити силою. Ось так. Тому що його якісь розмови, донесення за це коло або за щось більше могло вже мати якісь плоди. Цього не можна було допускати. Тому якби відправили на той світ. Да. Ну, в принципі, все і розпитали. Все і розпитали. Він дійсно був, скажімо так, підтримував наших ворогів Кацапію. Він дійсно підтримував ворогів Кацапію. Балашов. Ні. Він говорив. Він говорив про не про дволікість, про неможливість, не маючи. Він говорив про ресурси, які витікають. Він говорив про, скажімо так, хибні шляхи. Ось так. Він говорив про втрачені різні можливості то через те, що воно просто витікає, коротше, заплутаність і так далі. І він говорив, що треба прибирати, що треба, про те, що сліпі люди, про те, що дещо треба прибрати, зрізати, да, про те, що треба робити правильний вибір і так далі. І це могло мати результат. Ну, звичайно. Ще він передавав щось свої, ну, вливав свою, розпространяв, да, інформацію, свої думки. Ну, дивіться. Ми сьогодні бачимо ворогів України, да? Реальних. Ми бачимо. І в 14-му бачили.
Вони прийшли, ці вороги в України. Так. Дякую за увагу. Пальчики догори, обнімашки, до нових зустрічей.